Дві тисячі п'ятдесят ворожих атак, триста шістдесят з яких ракетні, зазнала Дніпропетровщина з початку війни. Через постійні обстріли ворога наші ДСНСники двадцять чотири на сім задіяні у порятунку людей та ліквідації наслідків. Тож рятувальники потребують постійної підтримки. Задля цього обласна рада з обласною військовою адміністрацією, Д С Н С та громадською спілкою «Пожежні рятувальники України» підписали меморандум про співпрацю. Документ передбачає цілий ряд заходів, спрямованих на посилення пожежної охорони. Одним з найважливіших пунктів меморандуму є залучення громадян до членства в підрозділах добровільної пожежної охорони. Тому з бюджету депутати вже виділили близько тридцяти мільйонів гривень на потреби Д С Н С.
Тобто ми будемо формувати спільно з територіальними органами Д С Н С, формувати бригади добровольців, які будуть проходити навчання на базі учбових пунктів Державної служби надзвичайних ситуацій. Ми, в свою чергу, зараз співпрацюємо з громадськими організаціями, нашими партнерами в Республіці Польща, Німеччина, Естонія, які також запрошують наших рятувальників, добровольців, запрошують керівників територіальних громад для того, щоб провести відповідні навчання і показати, як, значить, ці підрозділи виконують свої завдання на території інших країн.